Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з позачерговим прогнозом, захистом на рунах. Причому я буду використовувати відразу два набори. Один мені зробив Лімон, за що йому щира вдяка. Це дерев'яні руни, а це карти вікінгів, які нам будуть казати бентежні години тієї чи іншої днини. А ми розглянемо цілий тиждень з неділі четвертого червня по суботу десяте червня. Я буду викидати ось ці руни на карту України, казати вам той чи інший день. Потім ми будемо дивитися, які руни випали малюнками вверх, ті руни, які протягом цього магічного рунічного сеансу, от як ця, випадуть на підлогу, вони не будуть рахуватися. Дивимось лише на ті руни, які малюнками, зображеннями лягають наверх, і дивимось поступово кожен день. Не забуваємо, що вже в ніч на неділю повний місяць, тому психічні розлади вони підсилюються. Ну і, звісно, православне свято Трійці не буде якось так пропущено нашими сусідами-підарасами-рашистами, які обов'язково щось будуть робити у цей день. Ну, де ж ця руна? Кудись вона впала. От, давайте налаштуємось на неділю, четверте червня. От, ще одна руна випала, це нормально. Отже, неділя, четверте червня. Чого очікувати від цього дня і в яких місцях України можуть відбуватися якісь прильоти чи несподівані якісь ситуації. Так, прибираємо всі ті руни, які випали за межі України і які випали не малюнками вверх. Що ж, тут ми можемо побачити, щось в Білорусі може статися саме в неділю четвертого червня, а ви знаєте, що це провокатори. От, в цілому, що можна сказати, Київ та Київська область, можна очікувати якихось повторень, якісь врожаї такі з неба можуть падати, але я все ж таки вірю і сподіваюся, що наші славетні захисники ППОшники всі ці подарунки відіб'ють. Також ми бачимо Кропивницький та Кропивницька область, Черкаси, межа Черкаської та Кропивницької області. Ну, а ще Миколаїв і Херсон. На це вказує дуже небезпечна у даному випадку руна, це Дагаз, руна якихось змін, трансформацій.
В цілому ще акваторія Чорного моря задіяна, тут є якась сила, і тут є перегорнута беркана, на що слід звернути увагу, особливо тим людям, які знаходяться в окупації на узбережжі Чорного моря в Херсонській області. Також ми чітко можемо побачити оцей день руна Віньо. Руна перегорнута все ж таки випала, і це руна щастя. Щастя не треба чекати в Донецьку, навпаки, могилізація продовжується. Тепер додамо сюди бентежні години неділі четвертого червня, коли можна очікувати якихось недобрих сигналів повітряної тривоги. Отож, перша година, двадцята година з дев'ятнадцятої на двадцяту, друга, двадцять перша, тобто з дев'ятнадцятої на двадцяту і з двадцятої на двадцять першу. І третя, десята година ранку, з дев'ятої по десяту годину ранку. Знову збираємо ці карти, збираємо руни, які залишилися. Я беру їх у долоні. І ми налаштовуємось на п'яте червня, понеділок, нібито це вихідний, але все одно день цей небезпечний, бо в цей день ще відбувається астрологічне явище поєднання Меркурія та Урана, що не дуже гарне таке поєднання. І в цілому ще очікувати якихось швидких змін не можна, бо Меркурій ще знаходиться у вранішній сфері. Зверніть увагу на цей день, на понеділок, не намічайте важливих планів. Отож, що буде відбуватися в понеділок і в яких містах може щось статися. Так, збираємо всі руни, які випали малюнками вниз. Так, також набік. Так, що тут можна побачити? Молдова задіяна, а оскільки в Молдові є дуже небезпечне місце під назвою Придністров'я, можна очікувати чогось такого, якогось забруднення. Так, що ми тут бачимо? Межа Одеської та Вінницької області, Беркана перегорнута, будьте обережні. Миколаїв, щось таке небезпечне може бути. Запоріжжя, Запоріжжя немає захисту, руна Алгіс, яка, якби вона отак випала, можна було б сказати, що тут щось дуже гарне, але мешканці Запоріжжя, особливо північних районів, межа між Дніпропетровською та Запорізькою областю, от тут може щось статися. Ну, а також слід звернути увагу знову Кропивницький, а також Полтава та Чернігів. Межа трьох областей – Київ, Полтава, Чернігів. Що тут знаходиться, ви можете просто подивитись на карті. Знову задіян Крим. Тут задіян Крим, і тут досить така радикальна руна Райдо, і вона каже про те, що може відбуватися щось отут. Тут, де знаходиться якраз Севастополь і інші місця. Тепер подивимось на бентежні години понеділка. Перші. З десятої по одинадцяту ранку, друга година. З п'ятнадцятої по шістнадцяту годину і третя з шістнадцятої по сімнадцяту, тобто з п'ятнадцятої по сімнадцяту найнебезпечніші години. Будьте обережні і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Знову збираю всі руни в одну жменю, а ми налаштовуємось на вівторок, шосте червня. Отже, налаштувалися. Вівторок, шосте червня. Що може відбуватися і де? Так, прибираємо те, що випало. О. Тут ми бачимо вже кордон між Волинською областю та Польщею. Ну, але тут щось гарне. Це, напевно, якась підтримка підійде тут. Слід звернути увагу Чернівці та Хмельницький. Я розумію, що тут гори, що тут нічого такого не може відбуватися, а одначе тут можуть відбуватися провокації, особливо на інформаційному фронті. Одеська область, і тут ми бачимо дуже близько до Одеси дві руни, тобто одесити, або якщо у вас є знайомі одесити, попередьте, що шостого червня може бути щось досить неспокійне. Дивимось далі, знову Дніпропетровська область, межа і з Херсонською областю, Черкаси і межа з Києвом. Ну і Чернігів, але в Чернігові є якийсь захист саме від Беркани, від нашої богині Матінки. І ми ще бачимо Донецьк. Тут намагання, напевно, покидьків прорватися якось вперед, але в них вже немає шансів, якщо вони не зрозуміли, що вже все втрачено і перемога на небесах вже відбулася, і лише час потрібен, щоб все відбулося далі. Бентежні години саме на вівторок, шосте червня, коли можна очікувати якихось несподіванок. З сімнадцятої, з вісімнадцятої по дев'ятнадцяту. Також ніч неспокійна, я маю на увазі ніч саме на вівторок з півночі до першої години і третя, з шістнадцятої по сімнадцяту. Ну, тобто, зверніть увагу, вечір та глибока ніч. Дивимось далі. Далі у нас середа, сьоме червня. Що може відбуватися і де? Так, прибираємо. Ось тут дуже багато рун випало відкритими. Знову Дніпро, а тут вже і Харків задіян. Будьте обережні, мешканці Дніпропетровської та Харківської області. Миколаїв, є щось якесь, щось потаємне, щось потаємне, і воно відкриється. Потім Запоріжжя, тут запекле щось таке, найнебезпечніша руна Хагалас. Також південь Херсонської області та Крим. Одеса може спати спокійно. Ось тут кучно руни випали, і це Чернівецька та Івано-Франківська область. Ну, а також зверніть увагу, Житомир теж може щось відбутися саме у середу. Дивимось бентежні години середи сьомого червня. З двадцять першої по двадцять другу, з десятої по одинадцяту і з п'ятої по шосту ранку. Просуваємось далі. Рун стає все менше, бо деякі з них попадали на підлогу. А ми налаштовуємось на четвер, восьме червня. Отож, чого очікувати і в яких містах України саме у цей четвер. Так, збираємо все, що не потрібно. Київ, ну, знову Києву не спати. Не спати і бути пильними. Львів. У Львові може щось статися саме у четвер.
Одеська область. Відразу дві руни, одна гарна, інша ні. І знову акваторія Чорного моря, ближче до Криму, можливі якісь підбиви. Ну і ось тут якась руна, ось так на бордюрчик стала. Що це тут в Криму? Щось розпочнеться в Криму, щось цікаве, але слід пам'ятати, що на спадаючий місяць, а саме вже буде місяць спадати, нічого нового відбуватися не буде, а враховуючи таку позицію Меркурія, зараз відбуватися можуть лише ті події, які не змогли відбутися у минулому. А весь червень Меркурій буде намагатися обігнати Сонце, одначе це станеться вже тільки в липні. А ми налаштовуємось на п'ятницю, дев'яте червня, і дивимось, що може відбутися у цей день. Так, прибираємо все, що не потрібно. Межа Київської та Житомирської області. Це по-перше. Знову ближче тут до Криму щось прилетіло. Миколаїв та Дніпропетровська область, Миколаївська, Дніпропетровська область, Черкаси, будьте обережні, випала руна сили, Урус перегорнута. Ну і ось тут кучно так лягли біля між Сумами та Полтавами, та Полтавою відразу три руни, тому щось таке небезпечне. Львів, знову та ж сама руна Райдо випала тут. Тобто слід бути дуже уважними, тут, можливо, щось може статися з переміщеннями, можливо, якісь затори на дорогах чи щось таке. Ну, в цілому я розумію, що ми не знаємо, звідкіля до нас приходять подарунки з Заходу, тому, певно, це ми бачимо саме цей рух, рух нашої перемоги. Далі дивимось суботу. Десь... А, ми ж не подивилися на дев'яте число бентежні години. Так, дивимось. З сімнадцятої по вісімнадцяту, з третьої по четверту і з десятої по одинадцяту. Зверніть увагу, якщо раптово ви забудете, ви можете завжди подивитись цей ролик знову. Ну і не забувайте ставити свої лайки, бо це саме по вашим замовленням я роблю такий рунічний прогноз-захист. Дивимось на суботу, десяте червня. Що може відбуватися і в яких містах України. Ще менше у нас залишається рун. Знову щось падало на підлогу. Дивимось.
Так, оці прибираємо. Одеса та Одеська область. Тут щось буде дуже вдало відбитий цей напад, тому можете бути спокійними, все тут впораються наші хлопці. Львів, тут вже інша руна випала, руна феху, починань. Вона випала в трошки такій позиції неясній, тому можливі якісь починання, львів'яни, будьте обережні саме в цю суботу. Волинська область, Луцьк, тут щось зміни якісь можливі на цьому тлі. І знову фігурує перехрестя трьох областей: Дніпропетровський, Кропивницький і Миколаїв. Будьте обережні, тут можливі якісь навіть втручання з боку спецслужб ворогів наших. Дивимось бентежні години суботи. Отож, з двадцятої по двадцять першу, з двадцять другої по двадцять третю і з вісімнадцятої по сімнадцяту годину. Тобто вечір. Вечір може бути неспокійним. Ну що ж, ми розглянули ось так бігло всі сім днів цього тижня і намагатися будемо робити все, що від нас залежить, щоб наблизити вже нарешті перемогу і щоб в Україні врешті-решт настав довгоочікуваний мир. Бажаю вам всім, щоб у вас був надійний захист, не тільки рунічний, але і ваш особистий психологічний. Додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати чи щось написати, бо від ваших дописів залежить те, чи побачить цей прогноз більше людей чи менше. Не забувайте, що з першого разу ви можете щось забути, тому можете передивитись його знову, якщо ви раптово щось втратили, ваша увага раптово відійшла від теми цього прогнозу. Що ж, бажаю вам всіх усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх береже Господь Бог.